Екзамени – це завжди випробування, але підготовка може бути спокійною і без паніки. У цьому відео ми допоможемо вам організувати навчання так, щоб не нервувати і все запам'ятати. Перше. Плануйте навчання. Не варто залишати все на останній момент. Поділіть завдання на частини і складіть розклад. Так ви точно встигнете все вивчити без поспіху. Друге. Використовуйте ефективні методи. Просто читати конспекти неефективно. Робіть флеш-картки та пересказуйте матеріал уголос. Такі картки можна зробити власноруч або у безкоштовному застосунку Quizlet. Третє. Робіть перерви, прогуляйтесь, випийте води, змініть діяльність. Так ви будете продуктивнішими, адже навчання без відпочинку – це перевантаження. Четверте. Практикуйтесь. Щоб перевірити свої знання, проходьте тести або пишіть пробні екзамени. Це допоможе побачити, що ви вже знаєте, а що потрібно повторити. П'яте. Зберігайте спокій. Перед екзаменом важливо заспокоїтись. Ви підготувалися, ви знаєте матеріал, довіряйте собі, дихайте глибоко, налаштовуйтесь на успіх, і все обов'язково вийде. Отже, головне – правильний підхід. Плануйте, практикуйтесь, робіть перерви, і підготовка пройде легко. Якщо поради були корисними, ставте лайк і підписуйтесь. Успіхів вам!